За моєю спиною одна із найдовших тротуарних велосипедних доріжок у Чернігові. І за останні роки таких доріжок з'явилося не одна і не дві. І це чудово. Але чи часто чернігівці взагалі користуються велосипедами і наскільки велосипедистам зручно їздити нашим містом? Розбираємося у нашому сюжеті. Велосипед відносно недорогий і екологічний вид транспорту, який набирає популярності в Україні. Для Чернігова, говорять активісти велосипедної спільноти, цей засіб пересування дуже актуальний.
По-перше, у нас ідеальне за ландшафтом місто для велосипеда. По-перше, воно компактне, а по-друге, у нас немає високих перепадів ландшафту. У нас немає бруківки, наприклад, як там у Львові, десь там на Західній Україні, по якій незручно їздити. Також у нас з Радянського Союзу досталося оце планування міське, модерністське, тобто у нас широкі проспекти, широкі тротуари, тобто всюди є достатньо місця для пересування велосипедом і достатньо місця для супутньої інфраструктури, тобто для велодоріжок, велосмуг і велопарковок.
Але є у Чернігові і проблеми. Приміром, велодоріжки наразі існують відрізками. Це не є суцільна мережа. Щоб покращити велоінфраструктуру, громадська організація «Екомісто» спільно з муніципалітетом розробляють стратегію її розвитку.
Перша мета, звичайно, що це поєднати між собою існуючі відрізки велодоріжок міських. Зараз місто вже реалізувало клаптиками велоінфраструктуру, там, де були капітальні ремонти тротуарів, ми реалізували і велодоріжки. На жаль, так не працює. Тобто велосипедистам для зручного користування треба суцільна мережа.
Ми запитали у містян, наскільки Чернігів зручний для велосипедистів.
Взагалі більш комфортне, ніж там в інших містах, але є до чого йти далі.
Зручно, зручно. Ну, хотілося б ще зручніше.
А що хотіли?
Ось так.
А от що хотілося б?
Більше дорог, більше велосипедних оцих доріжок.
Я вже пользуюся, вже в мене третій велосипед тут у Чернігові. І всю життя, і я так скажу, рекомендую наше місто таке комфортне для їзди велосипедом, дуже велосипедних доріжок багато, також дуже багато в нас велосипедних магазинів, де можна придбати запчастини, посоветуватись з спеціалістами.
Ну, є проблеми з дорожками.
А в чому проблема?
Ну, не повністю, не всюди дороблені.
Вы знаете, я постоянно езжу по трассе, так для меня все вистачає, чесно. Ну, вистачає, для мене вистачає.
У нашому телеграм-каналі ми провели опитування, де запитали у людей, як часто вони користуються велосипедом. Більшість опитаних їздять щодня – 19%, або часто – 18%. 14% опитаних користуються велосипедом зрідка, також 14% лише заради розваги або підтримки себе у формі, а 35% опитаних – ніколи. До речі, не варто забувати і про безпеку на дорогах. Так, ДТП за участі велосипедистів, на жаль, не новина для Чернігова та області, але кількість їх останніми роками не зростає.
Упродовж 2023 року поліція зафіксувала в Чернігівській області 102 дорожньо-транспортні пригоди за участю велосипедистів. У 2024 році таких ДТП було 104. Ці цифри свідчать про те, що кількість ДТП з велосипедистами за ці роки вона приблизно на однаковому рівні.
Поліція наголошує, велосипедисти мають знати правила дорожнього руху, бути обачними і відповідальними на дорозі.